Ще дуже є багато, які не відкрилися, саме ваші, але вони, як кажуть, пізніші, і вони оце ось повинні бути як піоновидні. Оце ваші. То жовта, мені здається, буде. Оце, мені здається, теж ваша жовта. Там деякі ще не відкрилися, теж ото ваші там. Так що, а ця мені дуже подобається. Ряба така гарненька. Ну, знаєте, що погано, що ті лілії, які гарні, вони дуже-дуже повільно розмножуються. Дуже. Ну, нічого, розмножуться. А оця ось красуня. А, це ж я взяла, просто відрила від отого куща, від основного, і виросло. Та всі красиві. Ця, дивіться, яка гарна. Піоновидна. Ця. Ну, я її, коли вона одна квітка красива, ну, я її залишила, нехай таким суцвіттям цвіте, теж гарно. Дивіться, як кипить басейн. Це я хімію налила. Ви мене запитуєте. Ну, саме краще це, е, це як називається, перегідроль шістдесят процентів, польський виробник. Дивіться, все збирається, це грає реакція. Дивіться, яка вода стає гарного кольору. А була ж така вже, як зеленуватого. Через насос, ну, взагалі, все одно потрібно купувати. Воно це все зараз пограє, потім таке зберу цим ситом, яке Санька посшив. Дуже гарне сито, я скажу. Пилісос обов'язково потрібний, тому що осідає на дно і насос це не, ну, не проганяє. Ще раз хочу сказати дякую, Віталік, соберев насіння. Мама прямо тебе кожен день згадує, каже, ну спасибо, ну така краса, ну така краса. Ну, а кани в цьому році в мене, ну нічого. Саме головне, щоб у вас цвіли, а я їх викопаю на наступний рік, буду знати, що вони люблять дуже сонце. У мене тут до дванадцятої тінь, то толку немає. Мама суше абрикоси, буду вам пересилати, дивіться. Сушка абрикосу, то ходить, збираю там до тьоті Галі під двором. Ні, вона рвала. Он. І варення буде варити. Коротше, в нас... А я сьогодні, дивіться, як трішки підрізала цю ялиночку. Вона таке зробила кульку зверху і знизу такі ці. Вона така не дуже гарна. У мене гортензія, оця мітельчата розцвіла. Ту ще я розову купувала, вона біла, просто біла. Кактус гарний, те прийнялося. Мама каже, що те дерево прийнялося. Ну мені здається, що ні. Дай Боже, що прийнялося. Мені здається, що ні. А це ще буде цвісти, те, що на базарі купили. Ой. Так що ніяк не викину оцього півника і риса.
Ця роза просто красуня. Подиви, яка. Ця темна, ця біла, я таки хотіла пустити. Це теж з-під пляшки. От зараз я вам скажу, саме період, перше цвітіння рози прийшло. Зараз уже це по другому кругу випускають рози своє цвітіння. Оце зараз саме відцвітеться, відрізаєте і саджаєте. Я саджала, як ото казала, тим пупсиком вниз, нічого, воно пропало. Я не вірю в це. Я по старому я методу, який мені подобається, такий я й роблю. Так що, отакі справи. Тихенько, гарненько все. Зараз світло вимкнуть. Ми зранку, я сьогодні в шість встала, тому що мені потрібно було електрика, все поробила, що з електрикою пов'язане. А тепер будемо бовтатися туди-сюди. Мама ось уже проварила, бачите, абрикоси. Ми вирішили оце абрикоси, потім малину. І все оце з'єднаємо, буде такий конфітюр, тому що надіятися на позізю, надіятися на морозилку – ні. А вчора вечором вийшли, гуляли там, Марко гуляв, чекали люди, поки батьки прийдуть, заберуть. Абрикоса така у люди, отам абрикоса, у неї отам, як подивіться, там дуже-дуже багато абрикос. І розчахнула вітку, гілочку так і отпала. Вона каже, на базар ото вивожу. А це Маркуся побіг, зібрав, кажу, дай мені не зелену добру, гарна абрикоса. Прямо, каже, мене довго її не було, три купила, вони однакові вийшли, але перший рік, перший рік вона роде, ну, шикарні. У нас маленькі, у нас не дуже велика, тому що ранні вони невеликі. А це і смачна, і красива абрикоса. Я не знаю, я вчора так наїлася, кажу, о, гляньте, да, навіть і на крисці абрикоса налупана. Я думала, кажу, мам, я так наїлася, що, мабуть, вкакаюся <laughs> от абрикос. Так, а я що ж? Зараз перекип'ячу бульйон. Он, бачите, в мене плаває он. Ото цибулина з гвоздікою. Вчора тільки закипіло, ну такий неприємний запах оцей телятини, мені не подобається. Тільки кинула, ну смачно, дуже смачно пахне відразу. А ви робіть, як хочете, це ж, як кажуть, ваша справа. Вчора мама натушила тих пупів, то ми і вечором їли.
Та ти ж попи, доця, великі, не курині, а бролерні, ну здорові такі.
Це курині, тільки бролери. Бролери.
І такі вкусні.
Да, вкусні. Томатик у нас там остався, тобто не томатик, а сок мама туди накидала, воно протушилося і смачно. І ми їли. Ні, ну, не скажу, що це прямо телятина якась суперовська, но вкусно.
Та прямо так, мені воно лучше телятина.
Ну, вкусно. Глянь, помідор перерила.
Очень вкусно.
Сьогодні ми з'їли перший огірок свій <laughs> з першого цього куща. Як доживемо до того року, буду так і робити. Дві пляшки, і вони гарні. Пішли. Тьфу-тьфу-тьфу. Вчора їх дріжджами трішки підкормила. А сьогодні зараз підпушимо помідори, отак, трішки. І ввечері полю їх чимось треба піддобрити, тому що і побризкати можна, піддобрити, сиворотка, ви кажете, кефір. Йод, йод, звісно, замечательно. Ну, я, мабуть, підкормлю, я ось купи, купляю отаку штучку, зараз я вам покажу. Отаке.
Отаке добриво для розсади овочів та квітів. Зміцнює кореневу систему, знижує стрес під час пересаджування, покращує приживальність. Ну, це тут воно, господі, що воно тут? Ну, коротше, це натуральне, полезне. Я і розсаду, і це. Так, закипіло вже, мабуть, да? Да, закипіло, вимкну поки. Так. Ні, ще світло є. дев'ять годин, мабуть, в дев'ять ровно, без п'яти дев'ять. Трішки, ми зараз, знаєте, нема такого графіку, оце встаєш вранці, ага, опа, світло дали, від, відраховуєш три години, ну, три з половиною, це, це гарно, коли так виходить. І живемо зараз не по годиннику, а по тому, як світло є. Всі справи ті, що із електрикою пов'язані, швиденько робиш, праєш, пилісосиш, стираєш, все робиш, сушиш. А потім уже займаєшся тим, що можна робити. Їсти можна готувати, води понабирали в відра та й готуємо. Нічого страшного. А ми з мамою вдвох, так нам взагалі нічого хвилюватися. Я ще встала навіть і логово своє не складала. Бачите, воно валяється все. Зараз складу. Так, квіти вже опадають, а скільки ж їм стояти вже. Два дні назад вийняла орхідеї. У мене мало орхідеїв залишилося. Ну їх нафіг. З ними то туди, то сюди їх тягай. Це Леся тільки може їх там з такого маленького. А тут ось два, бачите, треба буде відсадити. Це так прийнялося. З малесенького вирощує там, не знаю що, гігантелу. А в мене не вистачає, кажуть, терпіння це все робити. Так що такі справи. Якщо буде щось новеньке, скажу вам.